Я мудак, що виграв кілька мільйонів у лотерею і віддав половину колишній до того, як зустрів дівчину. Оригінальний пост 21 червня 2025 року. Мені 35. Я був зі своєю колишньою ще зі школи до 5 років тому. У нас є спільна дитина, яку ми чудово виховуємо разом. Ми не сваримося, але кохання та пристрасть зникли. Вона мені зрадила, але там складніша історія. Провина не лише на ній. 2 роки тому я виграв близько 4 мільйонів фунтів у лотерею. Перша думка про мого сина. Я хотів, щоб у нього було рівне життя, і чим менше стресу у батьків, тим краще йому. Я вирішив поділити виграш із колишньою. Ми обоє розумно розпорядились грошима. Я звільнився з роботи механіком, отримав ліцензію тренера з футболу і спорту, та разом із другом ми відкрили бізнес, проводимо спортивні заняття в школах і допомагаємо місцевим командам з тренування. Ми не станемо багатими, але заробляємо десь у 1,5 рази більше за середню зарплату. Я купив будинок за 300 тисяч і авто за 40 тисяч, і на тому все. Колишня відкрила салон краси, який добре працює, і теж купила будинок. 6 місяців тому я познайомився з дівчиною. У нас усе склалося добре. Вона знала, що я виграв лотерею, тому в мене гарний дім і авто, і я можу собі дозволити відпустки. Вона ніколи не просила нічого матеріального і наполягала платити половину за побачення, хоча я пропонував оплатити все. У нас починалися серйозні стосунки, але ще далеко до переїзду чи знайомства з моїм сином. Минулого тижня розмова зайшла про мою колишню. Моя дівчина сказала, який гарний у неї салон. Ми були з друзями, і хтось з них сказав, та він їй заплатив, от чому. Вона спитала, що він має на увазі. І перш ніж я встиг щось сказати, друг випалив. Він дав їй 2 мільйони. Моя дівчина мовчала до кінця вечора, а вдома вибухнула. Сказала, що я досі закоханий у колишню і тому віддав їй гроші, що це ненормально, що жоден переможець лотереї не жив би так, як я, якби не був дурним, що я слабак симп, що їй соромно за мене, що ми могли б більше ніколи не працювати, а я все зруйнував, віддавши половину їй. Це тривало дуже довго, я сказав їй іти, бо я йду спати і більше не слухатиму це. Відтоді ми не бачились. Вона не відповідала на мої дзвінки, тільки час від часу писала якісь образи. А сьогодні написала, що єдиний шанс залишитись разом, якщо моя колишня поверне ті гроші, щоб вона не втратила гідність. Я сказав їй ні, що з нас досить. Вона знову звинуватила мене, що я купую любов колишньої, і я її заблокував. Чи це буде проблемою з жінками в майбутньому? Я мудак за це?
Йобаний рот, що? Я щас, моя реакція така. Про те, що якщо моя колишня поверне ті гроші. А, ось. О. А сьогодні написала, що єдиний шанс залишитись разом, якщо моя колишня поверне ті гроші, щоб вона не втратила гідність. А при чому тут вона? Це вона ж про себе говорить, щоб типа вона не втратила гідність, щоб колишня повернула гроші, щоб вона не втратила гідність. Я правильно розумію? Якщо так, то це повніший бред собачий вообще, блядь. До чого тут вона і її гідність вообще, блядь? Вона яким боком притусувалася, блядь? Вона просто прийшла на все готове, до кента, в якого 2 мільйона. Ну, вже нема, ну сам факт, що він виграв лотерею. Вона вообще, блядь, ніяким боком там не, блядь, не прив'язана. Чого вона себе. В общем, це по цьому поводу я трошки охуєвший. І тот факт, що він так легко віддав 2 мільйона, це трохи мене. З однієї сторони, він віддав по факту не їй, а її сину. Но він сину нічого не дав, він віддав мамки. А мамка собі салону бабахала і, в принципі, нормально, да? Ну, типа, нема проблем у мамки, по ідеї, не буде проблем і у сина, да? Ну, так ли это? Я не знаю, чи я б так зробив, якщо чесно. Я думаю, я якось придумав би це по-другому, возможно. Якось создав би якийсь трастовий фонд і положив би бабки туди сину. Оплачував би сразу же, оплатив би школу там якусь на года вперед, якусь хорошу. Оплатив би якийсь там, не знаю, давав би цій його бившій бабки якісь регулярно давав би, но сразу отдать два. Ну, я давав би на сина, но не на неї. Я не знаю вообще, я не знаю, чи. Може, мені треба попасти в цю ситуацію, і тоді я почувствую і пойму. Наверно, мені треба просто попасти в цю ситуацію. Я так сужу зі своєї колокольні, знаєте, а воно, коли ти там, коли в тебе син з бившою, там воно по-другому все, наверно, працює. Я не знаю. Ну, це я так накидав своїх варіантів. Коментарі. Коментатор. Чувак, твоя колишня частина твоєї дитини, і ти вчинив відповідально. Не всім це сподобається, але якщо твоя дівчина цього не розуміє, може, проблема в ній? Автор. Ось і я так думав. Було б несправедливо жити собі на широку ногу, поки мій син і колишня виживають на мінімалку. Коментатор. Ти уникнув кулі, друже. Якщо вона вже через це так поводиться, уяви, якою б вона була, якби ви об'єднали фінанси. Ти не мудак. Автор. Згоден, але це дивно, вона ж ніколи нічого не просила, навіть коли я полагодив їй авто, вона намагалась мені заплатити. Коментатор. Ні, ти не мудак, але трохи нерозумно було давати так багато. Ти хоч щось відклав для сина. Автор. З тим, що в мене залишилось, і страховкою життя, син отримає мільйон з плюсом, якщо щось станеться. Нормально, бля, тоді не знаю. Тоді нормально, вообще. Тоді красунчик. Ну да, він там вложив, там туди-сюди, щось відкрив там свій бізнес, страховка туди-сюди. Ну, коротше, ну, Ну окей. Коментатор. Лол, твоя дівчина золотоносиця. Ці гроші її не стосуються, вона не має права казати, що з ними робити. Автор. Теж так відчуваю, але вона ніколи не просила жодної копійки. Навіть коли я ремонтував її машину, вона хотіла мені заплатити. Коментатор. Дехто скаже, ти переборщив, але на момент виграшу ви з колишньою були розлучені лише пару років. Якби виграв тоді, коли ще були разом, все одно ділив би навпіл. А так тобі легше співбатькувати. Вона не каже, що ти їй щось винен, і дитині добре. Автор. Просто це здавалося правильним. Який сенс мати одного багатого і одного бідного з батьків? Я согласен повністю, але все ж не вважаю, щоб сразу віддавати 2 мільйона, просто половину. Це розумно. Я вважаю, можна було б реально, бля, от реально, якщо б він дав не 2 мільйона, а якщо б він дав 500 тисяч, наприклад. Хіба 500 тисяч це малі бабки? На 500 тисяч вона могла спокійно уйти з роботи і відкрити теж щось. Це ж, блядь, 500 тисяч. Алло! 2 мільйона сразу такого залпом. Тож, а якщо в неї якийсь пацик був, і вона з тим пациком собі, іу, бля, 2 мільйона, давай двіжувати. Не знаю. Все одно якось щось мені не нравиться в цьому його поступку. Вроді все класно, вроді щось не так. Коментатор. Твоя теперішня дівчина неадекват. Ти вчинив правильно, забезпечив дитину і колишню, яка її виховує. Вона просто матеріалістка, принижує твій дім, машину, а далі була б черга твоєї роботи. Добре, що син її не бачив, вона того не варта. Автор. Мій син її не зустрічав, я нікого не знайомлю з ним, поки не впевнений, що це назавжди. Я засмутився, коли вона образила мій дім. Мені він подобається. Він невеликий, але затишний. Да, ні, понятно, тут все однозначно. Вона не мала права взагалі нічого говорити, вона, блядь, ніяким боком там не касається цих грошей, чисто вони почали зустрічатися, і все, і що тепер? Вона має право на все, що в нього є, було і, блядь, буде. Ну, якщо буде, то якщо вони подружаться, то да, навірно. І то не на все наполовину по закону. Но те, що було, вона взагалі ніяким боком не касається. Вона, наверное, трохи не впевнена в собі, чуть-чуть є в ній це, да? Тому що вона вважає, якщо він дав бабки на своїй бившій дружині, значить він її ще любить і може вернутися до неї. Але ж там син його. Хоча я все ще вважаю, що 2 мільйона слишком багато. Треба було не 2 мільйони давати. Я кажу, треба було забезпечити життя сина, дати якихось 500 тисяч, реально, і там на сина. Я, блядь, реально для сина таку пушку зробив би просто, блядь, він ніколи не парив би, б не пройшов. Ну і так само жінку можна забезпечити нормально на ці бабки, на 500к.
Оновлення. 27 червня 2025 року. Через 6 днів. Невелике оновлення, бо я отримав багато приємних коментарів та повідомлень до свого оригінального поста. Вона мене розблокувала і попросила пробачення, але я сказав ні, все зайшло надто далеко, для мене це кінець. Вона сприйняла це погано, і я отримав купу образливих повідомлень протягом дня чи двох, але сьогодні все припинилось, як і дзвінки з прихованих номерів. Дехто питав, чому я віддав колишній половину, замість того, щоб покласти в заощадження для сина. Між нами ми відкрили траст на майже мільйон для нього, його не можна чіпати, і він з часом приноситиме відсотки. Бля, ну вообще, ну окей. Ну ладно. Ну ладно. Бля, це я тут почав розглагольствувати, я ж такий самий умний, у мене цих мільйонів було, у мене цих бивших з дітьми, блядь, стільки було. А там, оказується, умні люди, і вони теж щось понімають. Непонятно, настільки адекватна ця бивша, і за цього таке в мене відношення. Але по факту адекватно, все хорошо, молодці. Блін, ну класно. Бля, це син нормально собі устроївся, це піздець. Росте, навіть не подозріває, що у нього вже безбідне, блядь, будуще готове. Хоча мільйон доларів можна просрати так быстро, это пиздець. Дуже быстро, дуже просадить можна быстро. Неправильні вкладання десь, повестись на якусь схему, десь якихось друзей послухати, блядь, вложитися в щось. Це все дуже быстро можна їх провтикати. Та даже купити собі банально дом 500к стоїть. Машину ще якусь туди-сюди ще 50, це вже 550, остається 450. Ну, я думаю, дом для нього буде, там все буде хорошо з ним, коротше. Добре, йдемо далі. Щодо зради, про яку згадували багато людей. Ми були одне в одного першими у всьому і якось говорили, що відчували легкий жаль через це. Ми обоє погодилися на трійки і протягом року мали їх з кількома чоловіками та жінками. На жаль, вона закохалася в одного з чоловіків. Це не кінець світу і не причина нам сваритися. Коментарі. Ти не мудак, але мені здається, твоя колишня дівчина щось відчула. Або ти дуже зрілий і мудрий, або насправді плануєш відновити стосунки з тією, кому дав гроші. Не кажу, що ти поганий, але виглядає, ніби ти граєш у довгу гру. Автор. Вона просила мене повернутись купу разів, ще до виграшу, і я щоразу казав ні, то навіщо мені платити їй, щоб вона повернулась? Коментатор. Ти справжній чоловік, ти ж розумієш це, так? Віддати половину свого багатства заради дитини – це рівень зрілості і сили. Твоя дитина матиме стабільне життя завдяки твоєму рішенню і всі ментальні плюси, які з цим ідуть. Пишайся собою і до біса ту золотоноску, вона тобі не рівня. Автор. Ти змушуєш мене червоніти, лол.
Дякую. Коментатор. Ти точно не мудак, але трохи божевільний, що розділив виграш навпіл із жінкою, яка зрадила тебе. Багато хто казав, що краще було б усе покласти в траст для дитини, але що зроблено, то зроблено. Ти виглядаєш задоволеним, і це найголовніше. Добре, що кинув ту дівчину, вона показала справжнє обличчя. Автор. У сина є траст на близько мільйон, і він тільки зростатиме. Я просто не бачив сенсу в тому, щоб один з батьків був багатий, а інший ледве зводив кінці. Хотів, щоб у сина було рівне, стабільне життя, а не контраст. Усе або нічого. Коментатор. Ти зелений прапорець, і водночас показав, що вона була червоним. Може, наступного разу тримай виграш у таємниці, але тепер ти принаймні знаєш, як швидко зрозуміти, хто з тобою через гроші. Бажаю успіху з коханням і твоєю спортивною програмою. Звучить дуже круто. Автор. Дякую. Я обожнюю нашу спортпрограму. Вчора одна мама підійшла і сказала, що її син у захваті. В нього скоро день народження, і коли вона спитала, кого він хоче запросити, першим він сказав тренера Даніеля. Чесно, я аж просльозився. Крутяк. Це прикольно. Це прикольно. І прикольно вообще, що вони реально замутили ці трасти, замутили всю підтримку на подальше майбутнє малому. Блін, круто, ну вони молодці, що я скажу. А те, що вона хоче з ним назад, ну це, да, блін, може колись, хто знає, як воно буде. Може колись і получиться в них щось таке. Но я не бачу, що він дуже хоче, да? Але все одно вони молодці, що замутили це все, роздуплилися з цими бабками. Він, в першу очередь, реально, він поступив круто. Я не дуже понімав до кінця його дії, до тих пір, поки він не об'яснив це все, що, виходить, він дав собі їй 2 мільйона, собі 2 мільйона, і вони відкрили там бізнеса, ці всі діла, і все одно із цих ще бабок, з кожного із своїх, ще повкладали в траст. Блін, ну красавці. Окей, без питань вообще. Все, далі вони молодці. Обоє не мудаки, я сказав би. Отак. Наступна історія. Я мудачка, що відмовилась поділитись виграшем у лотерею з собакою мого хлопця, хоча я наче й обіцяла. Шо? Окей, давайте-ка розберемося, бля, що у них там за отношення з собакою хлопця. Отже, мені 26, я дівчина. Я виграла непогану суму в лотерею, близько 50 тисяч доларів. До виграшу ми з хлопцем, йому 29, завжди жартували, що як я коли-небудь виграю велику суму, то поділю їх на трьох, між мною, ним і його собакою Бакстером. Бакстер – золотистий ретривер, я його люблю, але завжди думала, що це просто жарт. Я обожаю золотистих ретриверів, так що я вважаю, що ти должна все, що ти виграла, віддати собаки.
І от я дійсно виграю, а мій хлопець абсолютно серйозно вимагає частку Бакстера. Каже, я обіцяла, і що Бакстер заслуговує 10 тисяч доларів у собачий трастовий фонд на ветеринарні витрати, іграшки і все, що йому буде потрібно. Я сказала, що це смішно. Бакстер – собака, йому не потрібен фонд. Тепер мій хлопець каже, що я егоїстка і що я порушила обіцянку. За його словами, справа не в собаці, а в тому, що я не дотримуюсь слова і що це показує, ніби я не сприймаю наші стосунки серйозно. Але серйозно? Через собаку? Тепер стане ще дивніше. Я реально купила Бакстеру круте собаче ліжко і дорогі ласощі з частини виграшу, але хлопець каже, що це не рахується, бо це не частина офіційних 10 тисяч, які я нібито обіцяла. Він навіть згадав, що піде до юриста, щоб створити трастовий фонд на собаку, щоб усе було офіційно. Я почуваюся, ніби я в сутінковій зоні. Я мудачка, бо не хочу віддавати буквально собаці частину свого виграшу, навіть якщо, можливо, я обіцяла це жартома. Чи вся ця ситуація просто абсурдна? Дівочка моя, ця ситуація просто чесно кажучи, я даже в страшному сні не подумаю, щоб я з кимось обсуждав, що я должен отдавати свої, блядь, бабки виграшні собаці.
Йобнута.
Ви що, друзі, блядь, вообще вже з глузду з'їхали.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Ви, якщо мутите, ви зустрічаєтесь, ви там чоловік, дружина, похуй. Ти гроші виграла, він гроші виграв. Ну, разом, <laughs> блядь, купляйте там, що надо собаці, займайтесь цими ділами собачими. В процесі. Ви ж живете разом, у вас гроші є. Живіть, от, положіть там, не знаю, 20, 30, 40 тисяч в банк і беріть там з тих грошей, що надо собаки, вдруг понадобилось, купіть. Ну, в смысле ложить собаки в банк? А що ця собака, блядь, візьме в один день, просто прийде в банк. Пожалуйста. <laughs> Типа, це я сказав, типа, гав-гав, типа, добрий день. І дає чек. Чи дає там карточку свою, блядь. Ну, короче, собака не прийде, блядь, в банк і не попросить: дайте мені, пожалуйста, бабки мої з мого фондового, блядь, цього фонду, з трастового фонда, пожалуйста. Ось карточка, ось мої документи. Здрасте, я собака, блядь. Чего? Що це за дебілізм? Я вообще, блядь, в шокі. Я не думав, що такі люди бувають. Короче, мій ответ не мудачка. Пишіть, що ви думаєте, вона мудачка чи ні? Чи це вона не права реально? Вона ж пообіцяла дати 10 тисяч собаки.
Сука, я не можу. Ти смішно це говори, ну реально, ну що за, блядь, кардібалети. Оновлення. Після довгих роздумів я, 26-річна жінка, нарешті сіла поговорити з хлопцем 29 років про всю цю абсурдну ситуацію із трастовим фондом для собаки. Я прямо сказала, що хоч я й люблю Бакстера, давати 10 тисяч доларів собаці – це просто смішно, і я не можу повірити, що це стало такою великою проблемою в наших стосунках. Його реакція? Він ще сильніше вперся в свою позицію, почав знову повторювати, що справа не в грошах, хоча, очевидно, саме в грошах, і що це питання довіри та мого невиконання обіцянок. Він навіть сказав, якщо я не можу дотримати таку обіцянку про собаку, то як він може вірити, що я виконуватиму серйозніші речі? У цей момент я просто не витримала. Сказала йому, що ця ситуація виявила серйозні червоні прапори. Після 2 років разом я не можу повірити, що він поводиться так. Я прямо заявила, що ми розходимось, бо його пріоритети повністю збиті. Якщо він такий неадекватний у дрібницях, то що буде в реальних кризах? Замість того, щоб замислитись, він став в оборону і звинуватив мене в порушенні довіри. Я в шоці, як усе це закрутилося, але вважаю, що цей розрив був неминучим, зважаючи на його поведінку. Я мудачка, що розірвала дворічні стосунки через фонд для собаки. Чи це така ж дурня, як мені здається? Ти не мудачка. Я вважаю, що це він, повніший мудак. Егоїст і просто дурачок. Чок-чок-чок-чок-чок-чок-чок. Все. Хто скаже, блядь, що я не прав? Він просто якийсь дивний хлопака. Як за 2 роки вона це не побачила, це вже питання друге. І ще коли він сказав, що піде до юриста, я на момент подумав, що він буде судитися з нею, блядь, що вона не хоче давати 10 доларів собаки. Але ні, він просто хотів зробити офіційний трастовий фонд на 10 тисяч доларів для своєї собачки. <laughs> Дебіл. <laughs> Отже, товариші, на цьому історія закінчилася. І в мене сили теж закінчились, я більше не вірю в людство, ніколи не повірю. Трастовий фонд для собаки, йобаний рот. Окей, ладно, на цьому ми закінчуємо. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки на цю історію, теребоньте колокольці, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Я провірю кожен просмотр і я побачу, чи підписалися, чи ні. Я, блядь, за вас кожного прийду. Дивіться решту відосів, там круті відоси, я вам обіщаю. Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там є можливість стати моїм спонсором, там є мій Instagram, що саме головніше. Переходьте на мій Instagram, там теж я прикольчики виставляю всякі. І, товариші, дякую опять же, що були зі мною, що підтримуєте мене. Побачимось з вами через день. Всіх люблю, всіх обняв, всіх поцьомав у пупок. Bye-bye-bye.